Ображав дружину, нетверезим сів за кермо. Фахівці патрульної поліції двічі за вечір склали протоколи відносно одного й того ж чоловіка, мешканця Семенівської громади.
Жінка скаржилася на чоловіка, що вона від нього втекла до сестри в інше село, а він все одно прийшов і влаштував дебош. Поліцейські провели профілактичну бесіду з кривдником, а також склали адміністративні матеріали за частиною 1 статті 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, це вчинення домашнього насильства, і чоловік пішов геть. Після того патрульні, виїжджаючи з села, помітили скутер, а водій його знаходився без мотошолома. За таких обставин вони зупинили даний транспортний засіб і також виявили, що на ньому немає номерних знаків. І те, що це саме той дебошир, якого вони півгодини назад вгамовували.
Керманич, як з'ясувалось, був нетверезим, не мав посвідчення водія та реєстрації транспортного засобу. Від медичного обстеження відмовився.
Він перебував без шолома, його транспортний засіб був не зареєстрований, а також даний водій ще й не мав права керувати транспортними засобами. У подальшому вони викликали жінку, яка забрала цей скутер, а самого чоловіка поліцейські доставили додому в інше село. Тож, шановні громадяни, ні в якому разі не сідайте за кермо на підпитку, тому що це становить небезпеку не лише для вас, а й для інших учасників дорожнього руху.